Всім привіт! Сьогодні в випуску. Втрати «Шахтаря» перед матчем з «Олімпіакосом». Стало відомо деталі смерті півзахисника «Зорі». «Бенфіка» виставила на трансфер Трубіна. Олександрія продала Безеру африканському клубу. Наставник «Шахтаря» Арда Туран висловився щодо відсутності вінгера Кевіна напередодні першої гри третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти Панатінайкоса. Кевін – ключовий гравець, я це розумію, але для мене всі футболісти однаково важливі, усі мають однакову цінність. Проте Кевін особливий у нашій атаці, я люблю його як брата, не тільки як гравця. Його відсутність – це сумно, але ми чекаємо його повернення. Це станеться досить скоро, але важливо, щоб він повністю відновився. Як тільки він буде готовий, зможемо говорити про його повернення. Я не маю точної інформації, лікарі знають краще, це справді важливо для нас. Побачимо. Наразі ми зосереджені на завтрашній грі. Кевін теж думає про матч, хоча йому непросто, повідомила прес-служба клубу. Нагадуємо, Кевін не поїхав до Афін через травму, він проходить відновлення. У сезоні він провів 3 матчі, 4 голи та 2 асисти. За останній час Кевін набрав просто колосальну форму, і втрата такого гравця напередодні матча Ліги Європи – це безумовно велика втрата «Шахтаря». І під час гри відсутність такого гравця в складі може викликати серйозну проблему для клубу. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. З'явилися нові подробиці смерті півзахисника Луганської «Зорі» Володимира Білоцерківця, якому було лише 25 років. Щодо трагедії, що трапилося з Володимиром Білоцерківцем, навряд чи з'явиться офіційне пояснення. Ми, ймовірно, ніколи не дізнаємося справжньої причини. Цю таємницю футболіст забрав з собою. Втім, є неофіційні відомості, і згідно з інформацією, яка в мене є, Білоцерківця виявили під вікнами багатоповерхівки. Жив він, за попередніми даними, на 18-му поверсі. Чи сталася смерть з природних причин, дасть відповідь лише слідство. Але команді ситуацію описали так, ніби це був його особистий вибір. Саме так і прозвучало, зазначив у своєму телеграм-каналі екс-журналіст Ігор Бурбас.
Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Голкіпер національної збірної України Анатолій Трубін може вже цього літа покинути Бенфіку. Згідно з інформацією джерела, серйозний інтерес до трансферу українця виявляє чинний чемпіон Туреччини Галатасарай. Генеральний директор турецького клубу Абдулла Кавукджу особисто зацікавлені у підписанні Трубіна. Галатасарай активно підшуковує нового воротаря, який би міг замінити легендарного Фернандо Муслеру. Раніше в медіа з'явилися чутки про інтерес до Андрія Луніна. У попередньому сезоні Трубін відіграв 51 матч, в яких пропустив 54 м'ячі та 21 раз залишив свої ворота сухими. Раніше повідомлялося, що Бенфіка виставила українця на трансфер. Бразильський хавбек Олександрії Хуан Безера продовжить кар'єру в єгипетському клубі «Замалек». Як повідомляє телеграм-канал «Тато Таке», сторони вже досягли домовленості щодо трансферу, сума якого склала 2 мільйони доларів. 22-річний вінгер підписав контракт із новою командою терміном на 4 роки. Німецький клуб «Гамбург» досяг домовленості щодо підписання 24-річного грузинського захисника «Шахтаря» Георгія Гочолейшвілі. Про це повідомив авторитетний журналіст Флоріан Плеттенберг. Згідно з джерелом, йдеться про орендну угоду до завершення сезону з можливістю подальшого викупу. Усі деталі вже погоджені, футболісту залишилося лише пройти медичне обстеження. Нагадуємо, в минулому сезоні Гочолейшвілі виступав на правах оренди за Копенгаген, де провів 33 матчі, забив один гол і зробив 4 результативні передачі. За даними Трансфермаркет, ринкова вартість гравця національної збірної Грузії становить 2,5 мільйона євро. Додамо, що за підсумками минулого сезону Гамбург повернувся до першої Бундесліги. Донецький «Шахтар» відхилив вигідну пропозицію від лондонського «Фулхема» щодо трансферу бразильського вінгера Кевіна. Про це повідомляє інсайдер Фабриціо Романо. Англійський клуб був готовий заплатити 30 мільйонів євро, а з урахуванням бонусів сума могла зрости майже до 40 мільйонів. Проте «Шахтар» вирішив відмовити, очікуючи ще привабливішу пропозицію. Також зазначається, що український клуб обізнаний про зацікавленість у Кевіні з боку кількох європейських клубів, включаючи італійський «Наполі». Бразильський захисник Греміо Ю-20 Педро Габріель потрапив у поле зору донецького «Шахтаря». Про це повідомляє портал «До Греміста». Згідно з даними джерела, український клуб проявляє інтерес до підписання 18-річного гравця, хоча офіційної пропозиції наразі ще не надіслав. Скаутська служба «Шахтаря» уважно стежить за кількома талантами з Бразилії, і Педро Габріель входить до цього списку. Водночас у Греміо не мають наміру розлучатися з молодим фулбеком. У попередньому сезоні Габріель провів 23 поєдинки за молодіжну команду, забивши 3 голи та віддавши 2 результативні передачі.
Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.